Тривожся, земле, що по ній я ходжу, бо щезла мить, пролилася вже кров, палає гнів, і буде все, і день, і ніч, і буде скажений танець горілиць. Тривожся, земле, по якій я ходжу, скажений рев лунає із грудей, і ось вже полум'я проймає сьогодення і рве на спомини глибину віків. І чутно невдержимий регіт. Смійся, зневажай же смерть в лице, і чутно дикі ритми герцю. Дивись огненними очима в серце і шаленій, танцюй, борись. Вирує палка кров у жилах, предків мерців незгубна сила, що її до неба донесуть ті янголи, крила із заліза, і вийдуть з вогняних кілець обвуглені душі і чисті мрії. І воля, що десь на небосхилі вклоняється алтарю страждань своїх дітей, поневірянь столітні муки. Танцюй, танцюй же танець злуки, із древніми духами землі, хранитель небес її глибинних, і морок безголової орди ось-ось і вчахне, згниє і загине, а ти ж бо вічною вже будеш, моя воля, свобода, мрія. Тривожся, земле, що по тобі ходжу, і знов гармати тебе кривдять, і попелом просякнута ти вщерть, і все, як то колись, сміливістю пульсуєш, бо знову танцюєш стародавній герць.